У нас є команда з аналітики. Це трендове слово, яке багато хто використовує.
Привіт, ласкаво просимо до студії KlikTV. Тут ми говоримо про те, як бізнеси в США використовують передові технології і ділимося знаннями наших експертів у різних галузях. Мене звати Поліна. Сьогодні моїм гостем є Білл Прітчард, директор з аналітики у KlikSolutions. Привіт, Біле, як ти?
Привіт, Поліно, як ти?
Я чудово, дякую, що прийшов сьогодні.
Я теж дякую, що запросили.
Перш за все, розкажи нам трохи про себе, свої хобі та свою роль у KlikSolutions.
Дозволь почати з останнього питання. Я директор з аналітики тут у KlikSolutions. Спочатку я керував відділом по роботі з клієнтами, а згодом став директором з аналітики. Ми детальніше про це поговоримо. У мене є четверо дітей та дев'ятеро онуків.
Вау, це дійсно вражає.
Так. Влітку ми любимо виходити в море на вітрильнику.
Чекаю з нетерпінням на нашу наступну поїздку.
Чудово. Так.
Чи міг би ти, будь ласка, пояснити глядачам, що таке аналіз даних і як він впливає на роботу з клієнтами?
Аналітика даних – це популярний термін, який зараз часто використовують, але по суті це означає, що у вас є конкретні точки, приміром запит, який до вас потрапив і проходить через певні процеси.
Так.
Аналітика дозволяє вам ідентифікувати ці точки, щоб ви могли перевірити свою продуктивність. Отже, аналітика використовується в основному для збору даних, щоб виявити ділянки для покращення або взірцеві.
Чудово, тепер я краще розумію суть аналітики. Чи можеш ти, будь ласка, розповісти нам, що таке C S A T і як вони впливають на досвід наших клієнтів?
C S A T означає задоволеність клієнтів, тому коли запит закривають, клієнтам надсилають анкету.
Так.
І в цій анкеті вони зазначають, чи був їхній досвід позитивним. Отже, C S A T дуже важливий для отримання оцінки, наскільки задоволені наші клієнти. А навпаки, якщо щось пішло не так,
Mm-hmm.
це дає нам можливість відразу ідентифікувати та виправити це.
Тепер я краще розумію наші внутрішні процеси. Як ти уявляєш майбутнє обслуговування клієнтів в ай ті та технологіях?
На високому рівні.
Mm-hmm.
Коли востаннє ти чекала на зв'язок з оператором тридцять п'ять сорок хвилин, було таке?
Нещодавно.
Таке трапляється, але клієнти не відмовляються від співпраці, бо це великі гравці ринку.
Так, так.
Але якщо ви малий або середній бізнес, ви не можете дозволити собі погане обслуговування клієнтів. Отже, ті, у кого гарне обслуговування клієнтів, виняткове обслуговування клієнтів за рівних умов завжди процвітатимуть.
Звучить дуже обнадійливо.
Абсолютно, для тих, хто робить усе правильно.
Що відрізняє KlikSolutions від інших M S P?
Одним із факторів, що нас відрізняє, є аналітика. Ми маємо команду аналітиків, ми збираємо дані. Це не типово для M S P. Наш клієнт, національний постачальник програмних продуктів, сказав мені, що ніколи не бачив такої аналітики, як у нас, у будь-яких інших M S P. Тож це справді ключовий фактор. І аналітика також використовується для захисту інтересів клієнта. Це нас відрізняє. Отже, у нас є ціла команда, яка щодня збирає ці дані, щоб виявити будь-які тенденції, які, до речі, можуть бути і негативними. Якщо тенденція не йде в хорошому напрямку для наших клієнтів, ми можемо відразу це вирішити. А ще налагоджена комунікація.
Це дійсно робить Клік дуже особливою компанією.
Я так думаю.
Якщо звернутися до аналітики даних, то де, на твою думку, ми найбільше використовуємо технології?
Ну, звичайно, я директор з аналітики, тому маю сказати аналітика.
Угу.
Але у нас також є багато інших інструментів, які контролюють безпеку та відстежують оновлення, антивірус та стан систем. Отже, існує величезна кількість технологій, які керують всією операційною діяльністю. Ви не могли би відстежувати тисячі машин без автоматизації.
Угу.
Аналіз даних стоїть над усім цим, щоб надати вам певні напрямки та фокус у окремих сферах.
Це дуже цінна інформація. Дякую, що ділишся з нами. Білл, велике спасибі, що ти прийшов сьогодні поділитися цінною інформацією з нашими глядачами.
Дякую, що запросили мене. Хороших вихідних.
Підпишіться на наш YouTube канал за посиланням нижче, щоб отримувати ще більше корисного контенту про використання технологій у сучасному світі.
Чи шукає ваш бізнес ай ті рішення з вбудованою аналітикою даних?
Вам пощастило? Компанія KlikSolutions готова розробити персоналізований комплексний план для вирішення всіх ваших технічних потреб. Натисніть посилання для інформації. Дякуємо за перегляд KlikTV. До наступної зустрічі!